Ну і на сьогодні є лише одна модель перемовин з російським диктатором Путіним – це тристоронній договір з посередниками на кшталт угоди щодо зернового коридору. Так, принаймні, заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю оглядачці видання The Philadelphia Inquirer Труді Рубін.
Модель така була застосована перший раз на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялась не з блокуючою рукою Росії, а ми домовлялись з Організацією Об'єднаних Націй, а також з Туреччиною. Вони, в свою чергу, взяли на себе відповідальність домовлятися з нами в тристоронній угоді, а потім відповідну угоду підписувати з російською стороною. Так само і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в вільному судноплавстві може бути використана відповідна модель.